Буковина разом з усією країною продовжує чинити спротив агресору. Триває 344-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Збройні сили України ліквідували ще 610 російських військових. Окрім того, українські ракетні війська та артилерія уразили три райони зосередження живої сили противника, пункт управління та склад пально-мастильних матеріалів.
Противник продовжує насаджувати російське громадянство громадянам України тимчасово окупованих територій Донецької області. У місті Горлівка тривають примусові заходи щодо отримання водіями нових посвідчень за російським стандартом, що за відсутності паспорту громадянина Російської Федерації є неможливим. Працівникам транспортних підприємств загарбники визначили термін до 1 травня 2023 року. Тих, хто не виконає вимоги, будуть звільняти.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.